Ви просили, я роблю. Сьогодні зробимо прокрут е- і арбітраж курсу валют долара через систему Wise. Всім привіт! Багато людей подивилося попереднє відео, в якому я робив прокрут е- арбітраж курсу валют через е- Приватбанк і програму Revolut. Але в програмі Revolut е- треба трошки заморочити, щоб зареєструватися. І е, люди просили, щоб я зробив те саме відео е, і використав при цьому програму Wise. Просто в програмі Wise е, трошки легше зареєструватися з України. Можна прямо з України реєструватися без обмежень. Але перш ніж перейти до самого відео, маю зробити дисклеймер. Все, що ви почуєте в цьому відео, не сприймайте це як якусь пораду фінансову. Завжди перевіряйте курси перед тим, як щось робити. Цей канал був створений для того, щоб документувати мої, так скажемо, думки. І, можливо, пізніше, колись в старості я подивлюсь це відео, і чи там навіть через місяць, чи через два буду дивитись старі відео і ржати з себе. Тому, в принципі, я і не дивлюся старі відео на цьому каналі, тому що мені стидно. Вам також не раджу. А, деякі люди кажуть, що м, такі махінації є м, незаконними. І сприймайте це так само, як мою особисту думку. Я вважаю, що це арбітраж курсів валют в Україні законний, не заборонений, по крайній мірі. А деякі люди пишуть, що а, такі операції вимивають золотовалютний резерв український і навіть звинувачують в тому, що ми все в країні погано. Ну, звісно, саме легше звинуватити е, людей в тому, що в країні все погано. Пропоную цьому мамкіному економісту пояснити, чому об'єктивно Приват не може встановити в себе в програмі ринкові курси валют, що зразу перекриє е, можливість таких прокрутів. А як вам відноситись до таких прокрутів, це вже вирішуєте самі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, в принципі, по цьому поводу. А як перекинути, як зробити прокрут, через використовуючи програму Wise? Перейдемо до основної теми.
В принципі, все працює так само, як і в темі з Revolut, прокрутці через Revolut, про яке я вже розповідав. Єдине, що долар купляється, долар або євро купляється через програму Wise. Як це робиться? Заходимо в Приват двадцять чотири і нажимаємо переказ коштів. Transfer to a card. Вибираємо нашу гривневу карту будь-яку. Вниз в поле в друге карту, на карту. Вставляємо номер нашої карти, яка створена у нас в гаманці Wise. Номер карти в Wise тільки один, так само як і Revolut. Там створюється мультивалютна карта, тобто на ньому можна скидати як долари, так і євро. Заходимо в програму Wise, переходимо в карти, нажимаємо показати деталі карти, Card Details, вводимо пароль від Wise. Копіюємо номер карти, валютної карти з Wise, вставляємо в Приват двадцять чотири в друге поле, вибираємо суму, яку ми хочемо перерахувати, вибираємо валюту, якщо ви хочете перерахувати долари, то вибираємо долари, якщо ви хочете перерахувати євро, вибираємо євро, це обов'язково, не гривню переказуйте. І вибирайте, скільки ви доларів хочете відправити. Wise бере комісію три з половиною долари за переказ на Приват двадцять чотири після того, як ви отримаєте долари на Wise. Приват візьме пів відсотка від суми переказу. Wise бере незалежно від суми переказу три з половиною долари, а Приват візьме пів відсотка при зарахуванні доларів на їх карту. Також при переказі з Привата, Приват візьме два з половиною відсотки від суми переказу, додасть до тої суми. Тому, якщо ви хочете перерахувати сто доларів, то додавайте, переказуйте сто чотири долара, як мінімум, щоб в кінці у вас вийшло сто доларів на приваті. Перераховуйте їх на Wise. Гроші приходять миттєво, коли ви так переказуєте їх з карти на карту. Wise я пересилав сто чотири долара. три дев'ятсот п'ятдесят вісім я відправив, відправивши сто чотири долара і плюс комісію два з половиною, два відсотки від привата. Тобто приват бере два відсотки, коли відправляєте на Wise, потім Wise бере три з половиною долари, коли відправляєте долари на приват, і приват ще бере піввідсотка, коли гроші приходять на приват. Врахуйте ці всі комісії.
А, і, і те, що комісія Wise становить три з половиною долари незалежно від суми. Тобто, чим більшу суму ви зразу перекинете, тим краще. Пам'ятайте також про ліміт тридцять тисяч гривень на місяць від привата ви можете зробити таких транзакцій на закордонні картки в валюті. Враховуйте це, переказуйте максимальну суму, яку у вас можете, щоб зекономити на комісії. Звичайно, краще протестити спочатку, чи воно спрацює на менших сумах, а потім, якщо вже все пройшло, то робити перекази на більші суми. Долари приходять на Wise за вичетом комісії, як їх потім собі перерахувати на свою доларову карту. Доларову карту в приват робиться так, показую. Заходимо в наш гаманець Wallet, у мене називається. Нажимаємо Add a Card, додати карту, вибираємо цифрову карту з самого верху, вибираємо MasterCard, дебетову карту не кредитну і вибираємо валюту, в якій буде відкриватися карта. Так як в мене така карта вже є, воно мені не дасть відкрити. І створюємо її. Все, у нас є така доларова карта, і треба нам долари, які ми купили, переказавши на Wise по тридцять сім з чимось там долари. Ми їх маємо тепер на Wise. Нам треба їх з Wise скинути на цю цифрову а, карту в доларах, бо я долари купляв. А, як це зробити? Для того, щоб переказати гроші з Wise на Приват, нам потрібно відправити SWIFT платіж, вже не переказ, як, не як в Revolut чи переказ на карту звичайний, а вже через SWIFT платіж. Тому заходимо в нашу карту. Скажімо, це у нас карта для платежів доларова. Нажимаємо шестереночку і реквізити, друге зверху поле. Копіюємо I B A N, оцей копіюємо. Копіюємо B I C SWIFT код, Bank of Beneficiary, приватбанковський. Я собі скинув в то копіюю саме цей SWIFT код. Оце у нас SWIFT код, який треба ставити при формуванні переказу SWIFT переказу з Wise на Приват доларів. Заходимо в Wise, нажимаємо відправити, чи якщо ви використовуєте програму там Send, нажимаємо переказ в тій же валюті, вибираємо, що ми відправляємо з долара на долар, нажимаємо продовжити, новий отримувач.
І вибираємо SWIFT платіж. Що SWIFT платіж, наскільки я розумію, працює тільки в робочі години, в робочі дні. І тому враховуйте це, якщо ви на вихідних відправите SWIFT платіж, він може зразу не пройти. Вписуйте своє ім'я на латиниці, як у вас сказано в приваті. Вказуйте свій код отримувача банка привата, оцей код. Також свій I B A N, вводите адресу, ну, наскільки я розумію, це все не, не обов'язково адреса отримувача, головне ставити SWIFT і I B A N. І нажимаєте «Відправити». Я робив цю транзакцію вчора в робочий день, а, і транзакція в мене пройшла моментально. Але тут попереджається, що транзакція може зайняти два-п'ять днів, наскільки я розумію, робочих. І будемо рахувати, який вихлоп з-, вийшов в мене, в принципі, при відправці сто доларів. З мене списалося три дев'ятсот п'ятдесят вісім. І отримав я, грубо кажучи, сто доларів собі на рахунок. сто доларів сімдесят центів, але в приваті сімдесят центів ви не зможете замовити. Вчора обмінний курс в обміннику був тридцять дев'ять шістдесят, то я сто доларів продав за три дев'ятсот шістдесят. Грубо кажучи, я витратив три дев'ятсот п'ятдесят вісім і отримав три дев'ятсот шістдесят. Комісії всі, які використані на сто доларах, якщо переказати, то в принципі якраз комісії з'їли весь заробіток. Тому при такому курсі, в принципі, не сильно цікаво. Але якщо ви перераховуєте більше, ніж на сто доларів, а я нагадаю вам ліміт тридцять тисяч гривень на місяць в приваті, то можна буде відкинути, ну, розділити цю комісію три п'ятдесят на, вже на всю суму, і тоді вже трошки цікавіше буде. Порахуємо приблизно, скільки можна заробити, якщо максимальну суму перекидати з привата. тридцять тисяч гривень віднімаємо два відсотки, яку бере Приват двадцять чотири при переказі на Wise, і отримаємо, що ми можемо перерахувати двадцять дев'ять тисяч чотириста гривень по курсу тридцять сім тридцять один.
сім, тридцять один, тридцять чотири. Ми отримаємо сімсот вісімдесят сім доларів дев'яносто два центи на свій рахунок Wise. Віднімаємо три з половиною долари, сімсот вісімдесят чотири долари. Віднімаємо від, звідси піввідсотка, який візьме Приват при переказі з Wise на приват двадцять чотири, дорівнює сімсот вісімдесят доларів сорок дев'ять центів. І множимо їх на курс, який був вчора в обміннику, тридцять дев'ять шістдесят. Дорівнює тридцять дев'ять тисяч, тридцять тисяч дев'ятсот сім гривень. Якщо у вас є бюджет тридцять тисяч гривень, то ви, в принципі, можете заробити дев'ятсот сім гривень, потративши, в принципі, небагато часу. Дякую всім, хто реєструється по моїм посиланням в описі під відео. Під цим ви знайдете посилання і замовляйте собі картки АBank і Монобанк. Нагадаю, що якщо ви зареєструєтесь по цим реферальним посиланням, то ви можете отримати по п'ятдесят гривень собі кешбеку в кожному з цих банків. Пару людей ще зареєструвалось по моєму реферальному посиланню в банк, і я виводжу ці кошти на підтримку Збройних сил України. За від мінусом податків вісімдесят гривень п'ятдесят копійок відправляється на допомогу Збройним силам України. Дякую, що реєструєтесь по моїм реферальним посиланням. Я так роблю до нашої перемоги. Ви просто можете підписатись на канал і також допомогти Збройним силам України. Я перераховую по гривні за кожного підписника. Подивимося, скільки в нас зараз підписників. чотириста сорок шість підписників у нас є на даний момент. сьомого нуль восьмого у нас було двісті п'ятдесят дев'ять підписників, мінус двісті п'ятдесят дев'ять дорівнює. Так, сто вісімдесят сім гривень перераховано. А, дякую всім. Всім дякую за підтримку, дякую, що підписуєтесь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до таких прокрутів. До нових зустрічей в ефірі. Пам'ятайте, що паління вбиває.